Всім привіт! І ви на каналі Апивашки TV. І сьогодні я знімаю влог, і ми зараз поїдемо до бабушки. Вже сіли в машину і зараз будемо їхати. Подарила подарок і розпаковую його.
Ой, дякую, яка в мене гарна внучка. Глянь, який в неї гарний подаруночок. Дивись, як вона вміє акуратненько все оформити. Мені аж шкода його розкривати.
Та розкривай, давай.
Тож треба його гарненько розкрити.
Та не треба, просто рви.
Рви. Ось так. О, а, так. Раз.
Ні, не так.
А ну допомагай мені, Юля. Ох ти, поїхали, поїхали, поїхали. Вау, дивися, Ліля, який в мене гарний подарунок. Глянь, який гарний кошельок.
Відкрий.
Каже, цей кошельок треба був, щоб червоний. В червоному кошельку водяться гроші.
На багатство.
Отак, дякую. А чого ще й 20 ще?
Це на каву з Юлією.
Зрозуміла це? Це на каву з Юлією, а це на багатство.
Дивися, а тут даже пише
На багатство.
три сімерки підкреслені.
Ти що?
Бабушка ж не бачить.
Та ти ж, я такого не знала навіть. Дякую, ура!
Тільки не дать, а це дивись, даже тут для карточок є, щоб класти.
Угу.
Угу.
До сімки.
А, таких карточок ще.
Угу.
Ого, нічого собі. Яка красота. О, все. Дякую.
Привіт! І це вже другий день мого влогу, і я зараз іду гуляти з Соломією. Напишіть в коментарях. В Спортсіті походили по магазинах і будемо зараз розпаковувати посилку.
Oh, tell me, tell me, tell me, tell me, let me be the one. Wake up next to you, my darling, staring at the sun. Up and down like a I don't really wanna let you in my feelings. I don't wanna hurt you later in the evening. Tell me about your day. I probably won't listen, but it's okay. Go up and down like a piston. Tell me, tell me, tell me, tell me, let me be the one. Wake up next to you, my darling, staring at the sun. Oh, tell me, tell me, tell me, tell me, let me be the one.
Ми закінчили гру з счетом 13-23 в пользу Соломії.
Wake up next to you, my darling, staring at the sun. Oh.
Відзняли, і ми вже в Проміні. Ось. Ми вже пофоткались. Ну, ой,
І, кстати, ми зараз <laughs> речі забрати, бо ми хочемо на терасу. Зараз ми тут пофоткаємося.
Замітила. Привіт! І сьогодні я буду красити волосся. І я вже все підготувала і почнемо. Зараз йдемо на базар. Кстати, я покрасила собі волосся. Потім вдома вам покажу. Ми вже були і в Проміні, і в Порт-Сіті, і в Соломії, і в мене. Зараз підемо на базар, дещо купимо і зустрінемося. Їду в ліфті додому. Я купила гофру бумагу, щоб покрасити знову волосся. Соломія пішла додому.